Привіт! Сьогодні робитимемо яскраве кільце із бісеру та стеклярусу. Техніка виконання досить проста. Це ручне ткацтво. Потрібно тільки врахувати особливості роботи з стеклярусом. Потрібно його вплітати так, щоб він не перерізав нитку. Зараз я покажу, як це зробити. Для роботи використовую нитку Титан сто або Кордем вісімдесят. Нитка має бути досить тонка, так як ми маємо проходити через кожну бісеринку два-три рази. Клей нам потрібен для того, щоб зафіксувати нитку в полотні. Коли нитка закінчується, крапаю на неї краплю клею і ховаю її в полотно. Робота починається з відрізання нитки. Вона повинна бути настільки довгою, наскільки вам буде комфортно працювати з нею. Набираємо перший стовпчик, дві бісерини, один стеклярус, дві бісерини. Фіксуємо його на пальці. Далі набираємо одну бісерину, вводимо в голку в першу бісерину першого стовпчика і виводимо у щойно набрану. Набираємо одну бісерину, один стеклярус, одну бісерину. Стеклярус має бути оточений бісером для того, щоб він не перерізав нитку. Тепер наступний крок. Проходимо через бісерину, стеклярус, бісерину першого стовпчика вгору. Підтягуємо нитку, вирівнюємо попередній крок. І тепер ми вниз рухаємося голкою, також проходимо через бісерину, стеклярус і бісерину. Таким чином стеклярус з обох боків оточений бісером, і він не переріже нитку. Набираємо останню бісерину стовпчика і проходимо через останню попереднього стовпчика. Так само рухаємося вгору, виводимо нитку і проходимо щойно набраній бісерині вниз.
Тепер ми проводимо нитку через два стовпчика для того, щоб закріпити наш виріб, щоб він був міцний і рівний. Заходимо в перший стовпчик, проводимо по колу і виходимо з другого стовпчика. Продовжуємо роботу по такому ж принципу, ряд за рядом, поки довжина кільця вас не влаштує. Набираємо одну бісерину, проходимо в першу бісерину попереднього ряда, стовпчика і знов повертаємося в щойно набрану. І знову нагадую, наступний етап – бісеринка, стеклярус, бісеринка. Стеклярус оточений бісером. Проходимо так само бісер, стеклярус, бісер. І виходимо знов у цей стовпчик. Набираємо бісер, проходимо останню бісерину попереднього стовпчика, повертаємось в бісерину щойно набрану. І тепер закріплюємо стовпчики, проходячи ниткою у попередній стовпчик і повертаємось в новий стовпчик. Нитка виходить туди, де вона і була. Набираємо одну бісерину четвертого стовпчика, проходимо в першу бісерину попереднього стовпчика, повертаємо щойно набрану. Все повторюється з ряду в ряд. Одна бісерина, один стеклярус, одна бісерина. Заходимо в бісерину, стеклярус та бісерину. Повертаємось у щойно набрані. Бісерина, стеклярус, бісерина. Набираємо останню бісерину цього стовпчика, проходимо через останню бісерину попереднього і виходимо щойно набраної. Закріпляємо стовпчики. Заходимо у попередній стовпчик, виходимо у новий. З цим етапом все зрозуміло. Тепер я хочу показати вам, як я додаю нитку.
Мені подобається додавати нитку на вузлик, так мені здається надійніше. Вузлик зав'язую на такій відстані, щоб він сховався у стовпчик, який зараз буду виконувати. Зав'язую на два вузлики. Спочатку прив'язую додаткову нитку до основної, а потім зв'язую два кінчики додаткової нитки між собою, щоб нитка не ковзала. Тепер на вузлик наношу клей і протягую трішки на нитку, щоб кінчики підклеїлись також. Тепер роблю закріплення стовпчиків і також ховаю нитку з вузликом. Виводжу нитку у новий стовпчик та продовжую роботу. Відрізаю кінчики нитки, щоб вони не заважали у роботі. Після цього продовжую плетіння і плету, поки довжина виробу мене не влаштує. Далі покажу, як завершити роботу. Все дуже просто. З'єднуємо перший і останній стовпчик по такому ж принципу, як ми і плели роботи. Спочатку з'єднуємо дві перших бісерини, проходимо голкою вниз через дві бісерини, склярус, бісерину першого ряда і проходимо через бісерину, склярус, бісерину останнього ряда. І знову по колу закріплюємо це з'єднання. Виходимо у стовпчик перший і проходимо голкою до самого низу. Тепер проходимо через останні бісерини двох стовпчиків. Добре затягуємо. Тепер проходимо повністю через два стовпчики.
Виріб суцільний і добре затягнутий. Залишилось лише заховати нитку. Перед цим наношу на нитку трішечки клею. Те саме роблю з іншим кінчиком нитки. Наношу клей і ховаю у виріб. Багато клею не потрібно наносити, щоб його не було видно на виробі, щоб він не бруднив роботу. Яскраве кільце готове. Дякую вам за перегляд. Буду рада бачити ваші коментарі, зауваження, також ідеї для нових відео. Гарного дня, до нових зустрічей!